Приветствую вас на моем канале. А у нас сегодня задача: куму Олегу поїдем куплять диски. Нашли диски. Диски отакі самі АГ 2,4 на 20. Ну, точно такі самі, як у мене, і по фотографії состояние ромашок ідентичне, плюс-мінус, то есть небагато работали. Ці диски йдуть навісними, но я їх конкретно переробив вже на прицепні. Не знаю, Олег, возможно, тоже буде переробляти. Сейчас задача, ми берем прицеп. Ну, прицеп надо ще достать. Мій прицеп берем, їхатимем його машиною. Так. Сейчас я виганяю дракона свого. Потом розворачуєм з прицепа, все розгружаєм. Вони тугенько, ну в цей прицеп в принципі влазять. Це немаловажно. Ми їх туди поставим, якось ув'яжем. Цей прицеп у мене 1,5 тони може везти. Він усилений тут з ресорами, там по дві пружини стоїть. Ну, короче, він мощний капітально. Саме головне з собою взяти ще багатенько стяжок, щоб все ув'язати хорошо. Дракон заводиться як часы, як должно бути для дизельної техніки. Тим більше зараз тепло, це як зимою, то масло застиває. Так. Заводиться хуже зимою. Я заводю з пускозарядним. Будем їхати на Volvo V50. Це кума машина. В кінці відео я оставлю ссылку, як ми її купляли, як ми її знайшли. Хороший такий апарат. Скільки ти тисяч, Олег, уже на ній навалив? Тисяч 20 вже проїхав, він з неї не злазить. В таксі, мабуть, робота. Що що? 1 марта купили, ото ж мали, да? У мене тут в прицепі багатенько інструмента, ну беремо, розгружаємо. Дракон на місці, прицеп свободний. Сейчас переодіваюся і їдемо за дисками. Так, все, виїхали. Їхати нам треба аж в Дніпр. На ту, кстати, площадку, де ДТЗ трактора. Возможно, сьогодні даже покатаємося на них. Так, спеціально поїхали в Дніпр через Новомосковськ, щоб заїхати на тракторну розборку. Надо отводящу масляну трубку. Да, вот тут направо заїжджаю туди. Зараз заразом подивимося, що тут обновилося на цій розборці. Тут техніка постійно обновляється. Номер власника ось ось. Саня звати, я оставлю. Тут куча всього. Нам конкретно надо трубка от гідробака до этого, до насоса. Їх там куча варіантів. Взяли з собою на всякий случай, щоб не промазати. Тут он куча кабін і маленьких, і з Т-150, і опять же до сих пор стоїть. А одна вже, наверное, ушла. Вот така одна осталась. Тут много-много всего интересного. Так що не зря заїхав, вон куча мостів. Ну, розборка — це вообще інтересна тема. Тут ось появилося три моста МТЗовських, два із них з коробкою. Це видно з малої кабіни, бо рычаг посередині.
Да, старого зразку. Ну, внутрь нічого ми не побачимо. Ну, я думаю, що вони тут запчасті хороші обычно. Опять же, резину тут можна вибрати. Да. О, ось дракон є, ЮМЗ з МТЗовським мотором, да? Гля, який класний апарат. Скільки він стоїть? Казати, не казати? Ну, в общем, кого зацікавить, дзвоніть до власника. Такий вроді живенький. Особо яких-то таких потьоків масла не видно. Апарат цікавий. Так воно як виходить? Коробка юмзовська, да? Я дивлюсь. А, це заводський. Прикольно, прикинь, це заводський, оказується, з МТЗовським мотором. Да, велика кабіна, звісно, рулить. Ну, колись і в мене буде велика кабіна. Зараз ще зайдемо там на движки, подивимося. Куча запчастей, коленвали, МТЗовські, юмзовські, блоки так само МТЗовські, юмзовські. Я не знаю, це полуося чи що це за такі? Т-150-овські полуося, всякі головки, корзини, вон распредвал видно.
Промежутка МТЗ.
Промежутка. Кстати, скільки промежутка МТЗ? Бо у мене знайомий 15, чуєш, це нормальна ціна, ось, ось, пожалуйста, потому що ті, хто їздять з куном, промежутка часто тріскається.
15 тисяч хороший.
Очень надо за этим следить. Що ще тут цікаве?
Вот 245
245 блок.
євро.
Євро, я даже не знаю, що це означає. Да, це МТЗ видно, МТЗ.
МТЗ. В номіналах вони всі.
Да, прикинь, то есть можна, якщо надо, движок купив і погнав. А це з чого? Це СМДовський якийсь?
Ні, це юмзовський.
Це юмзовський.
Да, Т-40.
Т-40. А оце що за така дракон?
Ну, це з цього, з комбайна.
Це з комбайна.
Да, хороший заводиться двигатель.
Капітальний рядна шестерка.
Це дойцовський.
Дойцевський даже есть. Тоже він робочий, все?
Да.
Круто.
А це СМДовський.
Це СМДовський все.
Т-150-овський, да.
З Т-150 или там Ямзовська шестерка.
Шестерка ямзовська.
Вот это тут, конечно. Тут, кстати, власник відкриває производство, як не производство, напилення шейок изношених.
Холодного газодинамічного напилення.
Да, буде холодне газодинамічне напилення.
Да, реставрація полуосей буде.
Як... Тебе можна зняти чи не надо? Ну, як буде, як уже весь цей процес запуститься, то я заїду віддільно зніму, подивимося, покажу. Тобто це дуже хорошо, що в нашому регіоні появиться така реставрація полуосей. Ну, в общем, разборка дуже дело интересное. Я, кстати, нашел там два колеса новых, вообще классные, прям с дисками можно за десятку взять. Ну, пока ресурсів свободных нема. Ну, а в нас есть дальше задача, нас люди ждуть уже, їдемо за дисками. По ходу движения заїхали на ще одну площадку в нашому городі. Тут дуже багато техніки на розборку. Ось этот МТЗ 80 з хорошими колесами, з крилами. Я так думаю, на продажу вже готовий. Номер власника цієї розборки ось ось. Анатолію звати. А заїхали нам треба оці ось кум, як називаються ці сережки? Сережки?
Язики.
Язики. Щоб зробити навіску на этом, на ЮМЗ, така як в МТЗ, потому що вал отбора мощності тре, ну, короче, об ту хрестовину. Я думаю, це известна проблема. Тут на цій розборці дуже багато всього. Прям нереальне количество техніки тут. Бери не хочу, тоже багато всяких трубочок, движків. Вон юмзик тоже готовий, викрашений, зроблений. Ось 82 стоїть з передком. Т-40, Т-40. Есть грузові машини, есть он газончик 52-й. Ну, тут, як обычно, разборка. Це дуже на самом деле куча, кстати, кабін. На самом деле дуже класно, що в нашому городі є разборка. Я частенько всякі мелочевки, то те, то те, як надо укомплектувати трактор, то тут можна знайти все, що угодно. Ну, а ми ніяк не доїдемо до Дніпра. Ну, зараз доїдемо вже до дискової, подивимося, не зря ми хоч їдемо, бо ми і прицеп взяли, і гроші на дискову. Приїхали ми на цю площадку. Тут дуже багато всякої техніки. Цю площадку я показував. Це ж появилися тут диски. Диски АГ 2,4 на 20. Із нюансів всі диски, в принципі, нормальні, каток нормальний, то есть ніде нічого не тут. Ось тут підварювалася ну, оця крепеж до трактора. Ну це, наскільки я розумію, за те, що вони навісні. Именно в процесі перевозки по херовій дорогі воно тут тиліпає, трошки одірвалось. Ну, в принципі, так, лапа стоїть рівно, все рівно, думаю, ті гроші, які за неї просять, вони стоять. Так що зараз будемо грузити на прицеп. А ти тоді розвернись, так як він казав. Єдине, що ми знімемо каток, каток зверху положимо, ну і будемо тоді якось ув'язувати. На цій площадці є кое-які обновлення. Дивлюся, ось получается 80-очка, да, стоїть. Есть 82-й трактор. Сейчас підійдемо, подивимося. Тут, кстати, на цій площадці можна ось класний рыхлитель. Ну, це, наверное, 82-й потягне. Тут не пишуть, на яку мощність. Ну, класний, мені кажется, такий рыхлитель. Є нові диски, можна купити. Хоч красні, хоч чорні, хоч сині. Вони, наверное, плюс-мінус усі одинакові. Всякі сівалки є. Есть. Я, по-моєму, це тюкуватель, да, тюки робить. Ось є 82 МТЗ. Состояние я не знаю, просто показую, що він тут є. 1025 і новенькі ДТЗ. Якраз на оцих ДТЗ згукали мене поїхати, проїхатися. Зараз знайду, хто їх продає, бо тут несколько, я так понимаю, власників на цій площадці. Сейчас найдем, сейчас загрузим, точнее, диски, а потом покатаемся, сделаем тест-драйв. Мені ці дракони нравляться з усіх сил. От такі вони якісь класні. Той, який хотів би собі я б, мабуть, цей самий маленький хотів. Тут і вузька колія, класно ставати, ну, класно полоть, високо сидиш.
Короче, китайці, конечно, дуже красиву техніку сейчас роблять. І красиво, і удобно. Ну і хочеться вірити, що довольно надёжно. Но не можу сказати, в нашій округі ніхто на китайських тракторах не їздить, то есть от власника китайських тракторів мнение узнать я не можу. Грузить будемо львівською карою. Тут спеціально крючок, ну тут техніка їх дуже багато, поэтому у них є своя погрузочна техніка. Все, ось тут і рубящі катки, а тут іще є диски. Ну це трошки мельчі диски, це видно для менших тракторів. Да, такі маленькі. Такі, ну, культиватор теж ось хороший. Тут дуже-дуже багато техніки. О, гля, колісниця, це зараз модно оці якісь колісниці їх щось називають. Така спіраль виходить на этом, і воно хорошо. Ну це для верхньої обработки. Я не до кінця розумію, що воно робить. Ну щось, мабуть, ж робить. Снимаем задний каток. Сначала поставим прицеп диски, а потом каток сверху. Все, обрати внимание, тут есть такий классный экскаватор на таких широких классных колесах Volvo. Мы приехали на Volvo, и экскаватор тоже Volvo. Мощнейший ковш. Стан, естественно, я не знаю його, ну, экскаватор интересный. Ця техніка така класна, строительна. Тоже якісь диски, я не знаю, це для дуже мощних яких-то танків диски, ось такі з рыхлителями чи що воно. Даже не знаю, що це за такий агрегат. Ну, теж такий дебелий. Так, каток сразу положили на дискову. Сейчас головне тепер вольвасика не захлабучить. Сейчас подивимося, як вони будуть ставати, бо вони так в притірочку, звісно, стають. Ну, всунем, другого варіанта просто нема. Дивися, підстраховуй на всякий случай. Якби прицеп був трохи шире, було б лучше. Один диск на. Ти так хочеш?
Я не знаю, як?
Я вздовж думав.
Конечно, вздовж.
Давай, давай. Оце отак. Один диск там виглядає, один так. І ото воно чуть диски заходять туди і все.
Ну і що?
Опускаємо. Трошки до мене, ще ж пів метра до мене. Опускаємо. Оп. Да, майнаємо. Давай, давай, давай. Оце отак. Все, оце другого варіанта нема. Поняв, воно на диски стало, все, друг. Да, ми набрали шнурки, все набрали, зараз будемо в'язати. Дивися, ось диск цей би провернуть, і воно б стало лучше. Надо молоточком. Все, оце отаким образом ми й довеземо.
Все, воно, получается, вперлось. Естественно, нам надо його ув'язати тепер капітально, потому що диски реально важкі. І на цю сторону, получается, каток. Якби каток. Ну нічого, потихеньку, потихеньку довеземо. Олександр нам розкаже трошки про ці трактори. Наприклад, 110-й. Чим він відрізняється від 140-го?
Друзі, бажаю здоров'я. Так, бажаю вам здоров'я. Хочу вам представити трактора ДТЗ, це новинка на нашому ринку. Це китаєць, у нас в Дніпрі крупноузлова зборка. На даному етапі представлені 110, 120 і 140 трактор. 110, 120 вони відрізняються тільки потужністю 10 коней. Габарити, параметри всі їх абсолютно однакові.
Тобто тут просто турбіна роздута, більше дує.
Просто програмно збільшена потужність. Всі остальні параметри повністю однакові. 140-й це вже інший трактор, він ширший, довший, важчий, але той самий,
Давай до нього підійдемо. Тут візуально видно, да, ширші колеса.
все в ньому, все інше в ньому, да, все зовсім інше. Але двигун той самий, 4 циліндри, більша паливна система, програмно він роздутий на 140 коней, ну і під важчі задачі він розрахований.
Угу. Угу.
По тракторам, давайте я вкратце по ціні.
Давайте.
110 вартує на сьогодні 31 900 доларів.
Ось у номера будуть этого.
Да, це ціна стара, він подешевше помінялася, ціна 31 900.
Да. Трошки дешевше став, ага.
Да, 120 на сьогодні коштує 34 400.
Угу.
Розрахунок відбувається в гривні по курсу на день розрахунку, по комерційному курсу.
Угу. Це теж хорошо.
Тобто, да, ПДВ, все ПДВ, кредити, лізинги, все є.
Тим більше долар припав, <laughs> так що, в принципі.
І 140-й вартує 39 900 доларів.
Угу. Ну це, звісно, моща вже совершенно друга.
Все те саме, да.
А який вес 140-го і 110-го разниця?
140-й 4750, стоп, стоп, 110, 120 4750, це вже 5900.
Ага, вес хороший. Ага. Угу. Существенно вес.
Вони йдуть, да, всі зразу в максимальних комплектаціях, тобто противаги і так далі, кондиціонери, обігріви, це вже все є по умолчанню. Єдине, чим відрізняється 110 від 120, у 120 встановлена ще додатково камера заднього огляду.
Ага. И гидросистема тут раздельно, отдельные бачки.
Окремо.
На всех трех отдельная гидросистема, потому что на дешевых китайцах в мосту гидросистема це не есть хорошо.
На всіх трьох окремо. Ні, окрема гідросистема, да, хочу звернути увагу на гарантію 3 роки або 1600 мотогодин.
Угу. По запчастям, поэтому на них, в принципе, есть.
Все є. В Дніпрі вони крупноузлова зборка, запчасті в наявності є.
Все есть. То есть. Угу. Це немаловажно.
Тобто можете на це розраховувати сміло, не треба буде там годами ждати.
Хорошо.
От. Що ще хотів сказати?
Ну, пропоную проїхатись, протестувати по площадці.
Да, конечно, хочеться попробувати, що воно за техніка.
Будь ласка.
Прокатнемося ми на 110-му.
Так.
Що воно за апарат такий? Так, по фільтрам, дивіться, тут той, що на воздух, тут обычный воздушный, там дві касети стоїть. Два фільтра топливних, то есть тонкої, толстої чистки, чи як, грубої чистки.
Тонкої, тонкої. Тонкої, грубо, да.
Масляний фільтр на двигатель довольно здоровий. І дополнительно фільтр є на гідросистему. Ось, кстати, бак, заливна горловина удобна. 160 літрів. Залазить в кабину очень удобно. Обзорность кабины очень классно. Сейчас мы заведем, попробуем. Сидеть в кабине классно. Так, нажимаем сцепление. Заводиться він з полтичка. Получается, тут у нас есть три диапазона. То есть сама низька, средня и висока. 4 скорости. И тут реверс. Вперед-назад. То есть, может быть, ну, всі скорости вперед можна їхати, можна назад. І ось клавіша переключення, скажімо так, мощність впрыска. То есть перша — це транспортна, друга — це легкі роботи, і третя типа з дисковкою. Сейчас мы, получается, включаем, например, там першу скорость включаем на среднем диапазоне. Просто реверс вперед. Все, і потихоньку рушає плавно. Я за рулем цього трактора перший раз. Тобто ніколи на такому тракторі не їздив. Сидиш дуже високо. Обзорність просто колосальна. Также тут есть ручний газ. Допустим, мы выставим. Ось я виставив 12 кілометрів. Тут класний моніторчик. Вообще такий красиво все это. Включили сразу кондиционер. Уже, я чувствую, начинает идти холод. Я б, честно говоря, тут термальной пленкой бы заделав собі. Сидіть удобно. Такі, кстати, трактора, сказали, вже на Петриківку один забрали, 110-й, і на Магдалиновку. Так що потихеньку такі трактора уходять і в нас на ринку. Газульку сбрасываем, сцепление. Сейчас хочу попробовать його, допустим, выключили нейтраль, ось включаємо назад. З точно такою самою швидкістю він може їхати назад. Увертливость у нього очень хороша. То есть на пятачку колеса виворачуються хорошо. Навеску видно, даже не відкриваючи заднє стекло. Ставимо на реверс. Сейчас хочу попробовать переключить на менший діапазон. Їду теж на першій скорості і на меншому діапазоні. Просто щоб попробувати, включаємо этот, наскільки поменшається. Да, совершенно маленька скорость. Він їде прям потихеньку-потихеньку. Це я не газую, просто щоб сравнити. Тут є заряд акумулятора на датчику, часы, температура на дворе, давление масла или что-то таке. Да, давление масла. Да, диапазон прям хорошо. Ну, сейчас попробую самый великий диапазон. Переключаем на Все через сцепление. Оце самый, самый быстрый диапазон, типа транспортний. Да, він сразу, конечно, летить капитально. Да, мягкий. Блин, ну сидіть, честно говоря, я приятно поражен, наскільки приятный трактор в управлении. Казалось бы, китайський, багато хто гуде китайський, но мені, чесно вам скажу, сравнювати мені ні з чим. Він, ну, в мене є тільки МТЗ-80. Включили МТЗ-80, то есть я їздив на Юмзах, їздив на 89-му, то цей, конечно, не взлітає. Ну, точніше, і ті не взлітають, в кабіні тихо. От я, допустим, виїхав, оця робоча громкость. Оце десь отак по полю він буде внутрі шуміть. Вообще тихо. Плюс є, конечно, кондиціонер. Обзор класний. Мені дракон дуже нравится. Велика вероятность, що в мене в будущем буде именно китайський дракон для обробітки землі. По площадке я покружляв, привикаєш дуже быстро. До хорошого привикаєш прям очень быстро. Наскільки трактор комфортний, довольно легко переключається, перещелкується скоростя. Хоть скоростя, хоть діапазони. Реверс тоже легко, комфортна робота. Мені, як обивателю, я не професіонал, не їздив на джондірах, на модних тракторах, то мені трактор нравится. Насчет цена качество пока не знаю. Я надіюсь, власники, які купили такий дракон, напишуть і скажуть, що да, техніка хороша, или є якісь нюанси, що, допустим, уже произошло. Вот, пожалуйста, я назад сдаю, стою точно на те самое место. Увертливость у трактора очень хорошая. Сейчас попробую даже на те самые следы стать. Тормоза тоже, кстати, хорошие. Все. Тут ножник, ручник, то есть хлоп и затянул. Это тоже, кстати, удобно. Трактор, наверное, можно глушить. Такий получився тест-драйв. Мені дуже понравилось кататися на такому тракторі, прям суперовий. Обзорність капітальна. Оця цель тоже, кстати, дуже нужна, особливо при прополці, щоб піти строго між рядком. Внешне трактор класний. Якщо когось зацікавило, номер там був, звертайтесь, вам продадуть. Я так понимаю, тут любі условия продажи есть. Опять же, я цей трактор сравнюю з МТЗ, то навеска тут гораздо більша, товща, мощніша. По комфорту, конечно, я очень, очень доволен, благодарен, що дали мені потестировать. Понятно, що це не польовий тест. Ну, чисто так, як на ньому їздить. Посадка удобна, видно все, під'їжджати до агрегатів удобно. Ну, трактор, конечно, класний. І по деньгам він, получается, проходить дуже хорошо. Ну, прикинь, він стоїть як МТЗ. Ну, МТЗ це вже позавчорашній день, і на нього запчасті, наверное, дороже, чим на китайця. Понятно, що якщо є уже полтос, то в такому бюджеті можна 110-ку взяти, там Deutz там, или ще щось. Ну, 20 тисяч доларів таки це существенна сума, существенна разница. В общем, такие мои впечатления приятные после Ну, як я покатався на цих тракторах. Так, ну а ми вертаємося до своїх дисків. Та точніше не до своїх, а до кума. Кум тепер ще щасливий обладатель дисків. Буквально я уверен, що завтра він поїде дискувати, тому що в нього вже там пора. Пора дискувати. І, да, ну, точніше, кума брат, потому що кум так сачкує. Кума брат поїде дискувати. Ув'язали ми і стяжками, і шнурком, там дома, там, ну, в общем, зараз потихеньку. Вони, в принципі, і так нікуди не дінуться. Так впираються в борт, так вони теж, ну, тобто вони розперлись. Тут хорошо, плюс вес хороший. Летіть ми не будемо потихеньку. Ну, все одно, перед тим, як десь їхати, трошки проїдемо, вони стануть на своє місце, вийдемо, перепровіримо, ув'яжемо ще. Поїхали, Олег.
Вроде не качає, все нормально.
Так, благополучненько приїхали ми в Mazharovo. Зараз договоримося з чоловіком, у якого є кун на тракторі, скине нам його, ну, ці диски на землю. Ну, звісно, їхати довольно важко. 40 кілометрів в середньому ми їхали з Дніпра, скільки ми часа 3, наверное. Тим более пришлось же об'їжджати, зараз же така обстановка, поэтому такими кругами пришлось їхати. Так, прилетів дракон з куном. Сейчас зацепим. Я он чалку просто задів сразу за три точки. І все. Ідея така, просто кун приподніме вверх, машина одійде. І тут і поставимо. Тут більш-менш рівненько і надівати буде удобно. Хлопці підстраховують, щоб машину не ляпнуло. Давай, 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 давай. Давай, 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 ще, ще, ще. Все чудесно. Сейчас, отъезжай, Олег. Чудесно. Прицепчик очень мощный, справився со своей задачей. Гепнув мені по прицепу, ну нормально. Опускай, тут і став. Я свої диски в розобраному виді купив, то ми руками його розгрузили. Ну а тут, щоб ускорити, тут і став. Ну. Тепер сьогодні будуть польові іспитання. Сьогодні хлопці сразу хочуть і їхати іспитувати. Зараз тепер ще каток знімемо. Так, ну і зараз каток знімемо. Тут, кстати, каток, діаметр катка більший, ніж у мене. Кстати, чим більший діаметр катка, тим лучше б'є грудку і довше працюють подшипники, тому що менше осеве вращення. Ми, конечно, на всю длину поставили, мать не хватає. Не хватає? А. Піддержи крайок. Нормально, вони піддержують. Піднімай наскільки є і здавай. Давай, щоб вона не з'їхала.
Все, така простейша разгрузка. Ну а тут уже руками по месту поставим його там 4 пальця і все, і можна їхати в поле. Так, короче, ми сразу трактором і каток цей поставили, 4 пальця. Тут осталось їх зашплінтувати. Ну, я надеюсь, сегодня ж будет випробування, Олег. Надо ж по-любому пробовать, чтобы уже обмывать <laughs> готовый продукт.
Надо проверить аппарат, ну як там.
Так, сейчас будут полевые испытания дисковой, но сразу же надо поставить вот эту трубку. Цю трубку за 200 гривень на розборки взяли. Текло отут где-то. А там текло. Ну, сейчас пока не тече, заведемо, подивимося, тому що он весь трактор обриганий, так не годиться. Трактор то должен дихати, ну не наскільки. <laughs> Да. Трубку поміняли, трубу поставили. Перший раз під'їжджаємо зацеплять диско, вже ж хочеться. Та ось прямо по цьому городу попробуємо, як воно діло йде. Піднімай вгору, піднімай і все. Все. Зараз винт накинув та і все. На треугольник воно, ну, в мене, во всякому случае, завжди якось наискось ставало. Перша проба поїхала. Ага, видно, що трошки йде наискось. А, так тут площадка наискось. Соломи, звісно, треба ще підрегулювати. Їде на другий. Ля, тут даже мокра земля.
Мокро, глянь, да?
Ля, наскільки мокро. Соломи, звісно, тут дуже багато. Значить, диски ровно йдуть. Ну, то есть перший ряд і другий. Ну тут соломи багато, і тут дуже давно ніхто не орав, то есть воно диски залазять тільки на глибину, скільки вода промочила. Ну, в общем, таке получилось відео. Сьогодні получився у нас дуже плодотворний день. І на розборку заїхали, і диски купили, і опробували навіть диски. А саме головне, я ще й на китайському драконі покатався. Мені дракон понравився з усієї сили. Ну а ви, в свою очередь, не забувайте ставити лайк і підписуватися на мій канал. Пока-пока. Дальше больше.